Привіт. Привіт. Так, іди, ти там біг кудись. Розтягуєте вдих і видих. А ми не беремо. Не можна. Ну, порвеш мені. Так.
А, стоп, іди сюди.
Намасте. Мене звуть Oleksandra Vasina, я інструктор з міжнародно визнаною сертифікацією Yoga Alliance. І сьогодні не про це насправді, просто представитись і щоб хто мене не знає, хто вперше на каналі, знали, що ви прийшли до людини, яка обожнює свою справу. І ці відео, серія відео для тих, у кого немає часу і хто хоче так збадьоритись і почати тиждень а, енергійно і з, з тим, щоб собою пишатися. Тому починаємо нашу практику. Можна на підвищення сісти, можна сісти на п'ятки ось таким чином. Так, спина має бути рівна, це дуже важливо. Я тут вже в компанії, і так як в мене немає вибору, <laughs> тому що собакін тут такий, що не, від, не відчепиться. Починаємо так. Робимо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. В іншу сторону видих. І вдих. Руки вниз на живіт. Одну на грудний відділ. І дихаємо суто животом. Вдих, живіт виходить вперед. Добре. Зараз грудний. Ребра розширюються на вдиху. Добре. І верхнє ключичне.
Добре, робимо вдих, видих, дихання капалабхаті, загальний вдих живіт і різкі видихи. Вдих ніс, видих ніс. Контролюємо, форсуємо тільки видихи. Два, один, робимо вдих грудне і видих. Добре, і верхній вдих. Добре, робимо вдих, видих, вдих і затримка після вдиху. Вдих вісімдесят відсотків, не більше, щоб не напружуватись. Робимо вдих, видих, вдих.
І добре, відпускаємо затримку, робимо вдих, видих. Вдих, видих, Удіяна Бандха. Якщо ніколи не робили, то це повний-повний видих. Живіт розслаблений і за рахунок вакууму він підтягується, так, заходить максимально всередину. Робимо вдих. Видихаємо до не можу. Можна ротом довидихати. Відпускаємо, робимо вдих, видих. Ще раз вдих, видих і після видиху знову вакуум. Тримаємо три, два, один. Гарно відпустили вдих, видих. Вдих, продихалися. Згинання, видих. Вдих. І руки опускаємо, видих, скроні, колові рухи назад. Так. П'ять, чотири, три, два, один. І вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, зараз трапеції. Так, аж до кріплення вгору йдемо, йдемо. І до основи черепа пройшлись. На основу черепа теж пром'яли, потім вниз по трапеціям знову. Отак от собі самомасаж робимо. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Шия, згинання, розгинання. Тримаємо потилицю назад. Не ось так. Назад. Пам'ятаємо, що спина рівна. Якщо треба, на підвищення сідаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Ротація право-вліво. П'ять, чотири, три, два, один. І згинання бокові. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Стаємо на четвереньки. І грудний відділ. Розкрилися. Вдих, видих. Вдих, видих. Погляд на руку за можливістю і таз не рухаємо. І останній один. Добре, зараз лопатки зводимо, розводимо. П'ять, чотири, три, два, один. Згинання, розгинання. Поперек, грудний, шийний. Ще два. Один. Добре. Права нога назад, ліва вперед. Згинання коліна до ліктя. І в сторону. Випрямили. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще п'ять, чотири, три, два. Дороблюємо в сторону. Угу. Добре. Інша сторона те ж саме. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Так, сідаємо плечі назад. Чотири, три, два. Активно. І вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Встаємо, перекроковуємо на місці. Легенькі такі перекроковування. П'ять, чотири, три, два, один. І на пальці п'ятки, пальці п'ятки. П'ять, чотири, три, два, один. Всередину, назовні. п'ять, чотири, три, два, один. Руки вгору. Стискаємо, розтискаємо, да? Пальці. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Стаємо в рудрасану. Колінка назад, таз вперед. На стопі рівномірно. Так, вага. Не завалюємо всередину, назовні. Фіксуємо положення. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Витягуємося, один за руками в сторону. І поміняли положення. Вірабхадрасана один, таз закрили, живіт тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. І знову зміна. десять, чотири, три, два, один. І зміна. три, два, один. І знову зафіксували. І поїхали активно. Вдих, видих. Вдих, вдих, видих. Вдих, видих. Ще десять. Ще вісім, сім, шість. Можемо п'ять, колінка назад, постійно корпус не нахиляємо. чотири, три, два, один. Добре, відпочили. Зараз буде інший елемент. Та все дуже тонізуюче. Ми будемо повільно сідати вниз і повільно підніматися вгору, руки в сторони. Такий ізотонічний режим. Опускаємося вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору. десять, дев'ять, вісім, можемо, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Не довипрямляємо колінка вниз. Десять, дев'ять, вісім. Контролюємо, щоб не було ось такого чи назад, навпаки, випирання. Дивимося в дзеркало, якщо є така можливість. Чотири, три, два, один. Вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Останній один вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вгору. Один, два, три. Можемо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Так, зараз ви правильно вгадали. <laughs> Вірабхадрасана, так, повільно вниз, повільно вгору. Те ж саме. Якщо треба, ставте на паузу і поїхали вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Може ширина змінюватись. Сім, вісім, дев'ять, десять. Вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вниз. Один. Вгору один. Вниз один. Вгору один. Добре. Так, і тепер зміна те ж саме на іншу сторону. Руки витягуємо, таз закриваємо. Тримаємо замок, середній живіт. І вниз опускаємося один. Десять, вгору один. Вниз один. Вгору один.
Останній раз вниз один. І вгору один. Добре. Зараз п'ятки отак от відстукуємо. Тіло повністю розслаблено, п'ятки стукаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, робимо вдих і видих. Так, вниз опускаємось. Відтискання з колін, так. Робимо вузьке, потім широке. Знову вузьке, знову широке. Я знаю, як ви всі не любите відтискання, мало хто любить, я знаю. Але без них ніяк. Так, це саме ефективне, що існує для наших рук. Так, трошки ближче коліна можна, якщо зовсім не можна. Да, але головне, щоб не було ось так через прогини і через перекручування якісь. Можна прям близько-близько, можна взагалі зі стілочки стати зробити. І поїхали. Вдих, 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 ще десять, чотири, три, два, один. Добре. Швидкий, тонізуючий, нічого зайвого. Руки помахали, як нам зараз хочеться. І лягаємо, активуємо зараз прямий м'яз живота. На вдиху ми робимо розгинання, на видиху рот трубочку і підкручуємо таз максимально. Вдих, видих. Вдих, да, тобто і не планка, а прям підкручуйте таз всередину. Вдих, видих до не можу. Видих. Ще вдих. І видих.
І вдих. І видих. Добре, з цього положення одразу стаємо в планку. Одразу. Фіксуємо. Дихаємо. Можна з колін. Головне, дихайте, будь ласка. Живіт. Да, він в тонусі, але все продовжується, дихання продовжується. Потилиця назад, сідниці в тонусі. Виштовхуйтесь перед плечем, не провалюйтесь, так буде важче. І шию витягувати важливо дуже. Витягувати шию. Дихаємо, дихаємо. Якщо є якісь питання, діастаз, там важливо не робити так, пряму ось таку от класичну планку. Краще робіть бокові. Ще п'ять, чотири, три, два. І зараз бокова. Так, бокова планка. Фіксуємо, дихаємо, виштовхуємося. Так, ще п'ять, чотири, три, два. І зміна одразу. Виштовхуємося, виштовхуємося передпліччям. Можете. Якщо що, тільки коліно вниз опускаємо, не повністю опускаємося, відпочиваємо. Стоп. Добре. Так. Зараз лягаємо в баласану. Чоло на килимку, сідниці мають бути на п'ятках. Якщо ні, то можна чи кулачок на кулачок, чи під сідниці цеглинку, але важливо, щоб не було отак от в повітрі.
З цього положення переходимо. Собака дивиться вгору, лопатки зведені, живіт тримаємо. Грудну клітку вперед, потилицю назад. Тримаємо п'ять, дихаємо чотири, три, два, один. З цього положення ось таким чином руки в намасте, да? Провалили ось так чоло. Плечі контролюємо, немає провисання на зв'язках, так? Фіксуємо грудну клітку, прагнемо за рахунок м'язів опустити вниз. Дихаємо. Дихаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре, з цього положення переходимо в собаку, морду вниз, колінка призігнуті. Виштовхуємо таз вгору, лопатки розведені. Опір на чотири точки. Відчуваєте це, цю опору. Штовхайте таз вгору, так, більше сідничні кістки, та, штовхаємо явну стінку. І з кожним видихом прагнемо довипрямити ноги в колінах, при цьому не, прогин... не згинатися в тулубі. Тримаємо. Ще п'ять, чотири, три, дихаємо, два, один. Угу. Ека Раджа Капотасана. Фіксуємо. Тримаємо. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зміна. шість. Прогинаємося ще, грудна клітка вперед. п'ять, чотири, три, два, один. Да, сьогодні у нас експрес, тому ми не сильно затримуємося, налаштовуємо, бо вам треба бігти, так? Піднімаємо таз. Стопи на ширині тазу, так, і пальці мають торкатися п'яток, не далі. Піднімаємо таз, підкрутили, потім підняли.
Ще три, два, один. Добре, обійняли себе. П'ять, напружуємо. Чотири, три, два, один. Розслабились. Шавасана. Так, долонями вгору. Зараз нічого не контролюйте, просто відчувайте наслідки практики. Ваша задача розслабитись і дати собі дві хвилини нічого не робити. Ви нікуди не поспішаєте, вам зараз нічого не треба робити. Добре, порухайте пальцями рук, пальцями ніг. Потягніться, як вам хочеться. Так, і через бік сідаємо. Спини рівні. Так, робимо вдих, видих. Ще один раз вдих. І видих. Намасте. Дякую вам за практику і до зустрічі на килимку. Па-па.